Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає, як широко сокорина віти розпустила, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Всім привіт! Мене звати Варвара Добровольська, мені одинадцять років. Я навчаюся в п'ятому класі. Люблю займатися спортом. У дитячому театрі «Фантазія Нью» я грала в Мауглі та Роні дочка розбійниці. В Мауглі я грала вовченя та мавпу. У виставі «Роні дочка розбійниці» я грала головну роль друга Роні. Я вивчаю англійську та німецьку мови. Ich liebe gerne schwimmen, malen, singen, Freundschaft machen und ich lerne gern Gitarre spielen. Я люблю подорожувати. В Україні я була в Чернівцях, в Чернігові, в Харкові, в Одесі. А за кордоном я була в Туреччині, в Польщі, в Іспанії, в Греції. В майбутньому я мрію поїхати в Німеччину, тому що мені подобається мова, звичай, культура. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоря моя, мій друже єдиний. І хто знає, що там діється в нас на Україні. Я готова до співпраці на комерційній основі. Дякую за увагу, до зустрічі!